Так, наступні переговори четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі. Україна готова до конструктивного діалогу. Ціль наближення е, до реальності достойного завершення війни. Що таке достойне завершення війни? Значить, до кінця року наша влада, до чого вона приблизиться в плані завершення війни? Тобто для нас от на цей рік максимальні результати. Цікаво. Тут абсолютно не про війну, це означає, що війна в такому стані залишається плюс-мінус, тобто вона не закінчується по всій території, на всіх, у всіх куточках і так далі. Ну, це ми з вами дивилися і перед Новим роком, який рік цей буде для нас в плані війни. Тут інше цікаво, що доброго наша влада може зробити, або що буде зроблено по відношенню до нашої влади цього року. І це так чи інакше стосується війни. Це абсолютне стирання цієї влади з телевізорів та з думок українців. Тобто буде якийсь цього року великий шухер. Ну і слава Богу. Україна завтра буде мертва. Не буде, якщо ми перестанемо її підтримувати. Міністр оборони Німеччини. Припинення підтримки України матиме два наслідки. Україна завтра буде мертва? Не буде. І це обійдеться нам набагато дорожче, ніж підтримка зараз. Також факт, заявив Пісторіус. Підтримка у цьому році від наших партнерів нам. До цього було, щоб трималися. Не задля перемоги. Зараз все йде до документів, до трьохсторонньої зустрічі, трьох сторін, трьох рукостискань і договорів. Тобто зараз не йде мова про те, про нашу перемогу, про розвал цієї підарашні, про те, щоб наваляти їм. Тобто зараз йде все до урегулювання, якого без перемоги не існує. Ага, чергова зділка з дияволом. Ми маємо підірвати в космосі, о, так, ядерну бомбу. Ну, ну, воно ж всі проблеми на землі вже вирішені. Ні, тільки от осталось ядерку в космосі підірвати. Знищити супутники Маска, бо нам не дадуть нормально користуватися технологією Starlink, заявив петушиний отець Соловйов, який, у якого син петушок десь по Європі катається. Зрозуміло, ми теж втратимо всі наші супутники, але ми сильно відстаємо, це факт, це прям база.
І для нас це невелика втрата. Ну да. Нічого страшного, перейдемо на поштових голубів. О, він сам, бачите, про голубів, про пітушків, як курка без голови. Не така вже велика і втрата. Ну. Доступ у рашистів до старлінків. Він закритий, але він є. Супер. Значить, як вони будуть, як вони будуть нам шкодити? Чуєте питання, як стоїть? Ну, да, якась шкода з їх сторони в нашу сторону. Е, шкода не тільки в нашу сторону, а шкода прям всесвітнього масштабу. У мене ніколи не було наміру, це про цитати великих. двісті гривень донат, дякую, молодці. Зробити Гренландію п'ятдесят першим штатом. Я хочу зробити Канаду п'ятдесят першим штатом. Гренландія буде п'ятдесят другим, Венесуела може стати п'ятдесят третім. Ой, сказав, значить, Трамп під час свого нападу чергового шизофренії. Ні, написано під час свого виступу на закритому обіду клубі Альфальфа. Альфальфа. Так, значить, зовнішнє політичне життя штатів і стосунки штатів цього року з нами, з Рашкою, хоч ми і дивимося час, частенько це питання, і з всім світом іншим. На нас мають велику надію, але вийде краще, ніж вони надіються. Це точно. Щодо Рашки. О. Щодо Рашки, тут історія про перевзування в повітрі зі сторони Штатів, і ми також це з вами бачили. Штати до всього іншого цивілізованого світу. Значить, новини дві у нас. Перша новина – це м- така, знаєте, картинка, коли е, білка скажена, вона чіпляється до інших тварин здорових. Але хтось у лісі є адекватний, що ту білку трошки стримує.
Швеція передасть Україні один з найбільших пакетів допомоги. Швеція. І що там? Не лише передати зброю, а й проінвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Ну, звісно, нема дурних. Всі, всі захочуть проінвестувати в, ці, в цей комплекс. Ми весь світ будемо вчити воювати, виробляти е, техніку, дрони. Це не дивно. Швеція, допомога. Допомога швидко буде. Допомога, а, значить так, допомога буде швидко доставлена, швидко реалізована, прям швидше, ніж ми з вами думаємо. Але е, ми за це, от про те, що я і говорила, ми за це будемо винні, тобто за нами буде якийсь должок. Непогано б було висвітлювати іще й новини, що ми за це маємо дати, чи це, це за спасибі, чи це кредит, чи що це за історія. ООН оголосила про настання на землі водного банкрутства. Значить, це означає, що водні ресурси на землі настільки вичерпалися, що вже ніколи не зможуть повернутися до попереднього стану. От, здавалося б, да, що нам е, оцим тварям небесним потрібно? Все є для життя, все є для щастя, все є для мирного існування. Абсолютно все на світі, ну, просто створено для цього. Що ми робимо? Ми не встигли навчитися собі жопу підтирати. Ні, у нас штучний інтелект на найвищому рівні вже якогось свого созрівання. А ми і далі в жопі зі своїми качествами людськими. Ну, це таке, це бабушкіна історія. Так, що ми тут дивимось? Ми дивимось. Ситуація з водою на землі. Інформація прям по ділу. Велика переоцінка цінностей у людства з цього приводу відбу... ще не доходить, ще не дійшло. Тобто нам доходить тільки через якусь сраку, розумієте? По-доброму з нами, ну, не виходить. Е, значить, наступні дев'ять років все буде настільки погіршуватися в цій, в цій ситуації, щоб хоч якось донести до нас е, якусь ідею того, що щось потрібно змінювати в своєму житті. Щоб далі наші наступні покоління, вони жили краще, ніж ми. І мені здається, що у кожній людині має бути така ціль, в кожної людини, що мої діти мають жити краще, ніж я. І я для цього маю створювати такі умови, а не плювати в колодязь, з якого п'ємо.
Маги Єрмака палять якісь трави, роблять ляльки, і він складує в певну скриню. Це все. Колишня прес-секретарка Зеленського про магію на Банковій. Привозив Єрмак для цих ритуалів магів з Ізраїлю, Грузії, Латинської Америки. Так, значить, Єрмак і магія. Ой, у нього з магією прям е, дуже багато чого пов'язано. І любов у нього пов'язана з магією, і дитина в нього з магією пов'язана. Ну, прям, що не допомогло, мені здається, не треба ображати відьом, щоб все було добре. Це, до речі, не дивина, що наші можновладці, хоч вони всі кричать, що ні, ми в це все не віримо. Я не про магію і не про ритуали, я до цього дуже критично ставлюся, а я б, наприклад, про ті ж самі консультації, да, у спеціалістів, там таро, нумерологія, астрологія. Ні, це все херня. Як показує практика, як тільки припече, одразу записуються всі на прийом. До кого? До тарологів, до астрологів і так далі. Так що нема атеїстів в падаючому літаку.